Вітаю, мене звати Віктор. В цьому відео технічний аналіз і прогноз зміни курсу криптовалют, але це не фінансова рекомендація. Прошу повідомляє дисклеймер. Приймайте рішення самостійно. Бажаю вам вдалого криптотрейдингу та інвестицій. 28 серпня 2024 рік, середа, завершення літа. Розглянемо альткоїни, але по назві відео ви бачите, що я хочу сьогодні і на S&P подивитись, ну і звісно ж на біткоїн. Починаємо з сторінки мого сайту cryptoviktor.com, альтсезон. Швидко банери нам показують, що біткоїн за добу впав на 5,6% і зараз торгується в 59,48, трошки менше 60. І індекс страху та жадібності вчора був в зеленій зоні, зараз знову прийшов в червону, тобто жадібність жадібністю, а зараз все ж таки страшно купувати біткоін більшості. На цій сторінці ми перейдемо на індекс альтсезону. Вже знайомий нам цей індекс, і в якому місці просто заглянули, ну, ще нижче синьої лінії біткоін сезон. Зараз чіткий біткоін сезон. Очікувати зростання на альти тут, ну, я б не радив, ну, може якісь там шиткоїни, мемкоїни якісь там злітають, падають, це таке. А загальний рух, бачите, ще внизу. А більшість інформації, звісно, ми беремо тут за допомогою сервісу TradingView, є в усіх моїх відео. Перехід на цей сервіс, заходьте, реєструйтесь тут безкоштовно. Є багато інформації, ми тут індекси з вами розглядали, як їх приміняти. Можете це в комплексі застосовувати в цьому сервісі. Звісно, якщо ви самостійно хочете вирішувати плани за своїми стратегіями в криптоінвестуванні. Ця ідея, до речі, об'єднала нас всіх в цю криптоспільноту. Ви бачите мій відеоканал cryptoviktor.com, 1700 людей. І це без ніякої реклами, тобто люди шукають, люди поділились і підписуються, бо їм цікава ця тема. Зараз багато каналів, які розказують, що купувати, коли продавати, коли купувати. Вони також мають сенс і також там є своя аудиторія. Наш канал відрізняється тим, що я не кажу купуйте це чи продавайте це. Він націлений на те, щоб ви самі приймали свої рішення в криптоінвестуванні. Зібрали потрібну інформацію, прийняли рішення і діємо по плану.
Сьогодні S&P. Чому я на нього звертаю увагу? Та чому я не звертав на нього увагу? Ну, нам потрібно пов'язувати звичайний фондовий ринок, там, де банківська система, Google, Facebook, ну, монстри. Ну, нам потрібно там дивитися, бо біткоін і вся криптовалюта все більше і більше трансформується в загальний грошовий потік. А оце і є цей грошовий потік, cash flow. 500 найпотужніших американських компаній складають оцей індекс. Ну і, звісно, це показує загальний напрямок руху американської економіки. Ну, а куди йде американська економіка, за неї тільки може йти весь світ. Схожа аналогія з біткоїном. Так? Іде біткоін, за ним іде крипта. Пропоную тут на тижневому графіку, що я тут побачив? Фази. З 16 по 18 рік, ну, десь двохрічні фази. Далі з 20 по 22 також двохрічна фаза, було зростання, і з 22 24 і ще одна двохрічна фаза, після якої, ну, були зупинки. Минулий раз була потужна зупинка, потім до цього була зупинка. Ну, тобто ринок перегрівся, показав червоні лінії і пішов вниз на охолодження, скажімо так. Тому я бачу, що двохрічна фаза завершується і можемо побачити якесь зниження цього індексу до, а все ж таки, якщо буде продовжена ця конструкція, то, ну, гадаю, і ви самі бачите, що в якийсь час оце буде. Як це буде впливати на біткоін? Ну, не завжди тут кореляція. Варіанта може бути два. Ой, падає S&P, і крипта хай падає з ним. А дехто бачить в цьому S&P падає, а кудись потрібно перенаправити свої активи, щоб якось для диверсифікації, а чому б не крипта? Дві думки, і яка буде в пріоритеті, хто знає, подивимось. Ну, це моя така думка. Може, тут і не буде ніякого зниження, а буде продовження просто зростання. На це все багато що впливає. Вибори зараз в США, ми це все розуміємо. Далі вже знайомий нам індикатор по альткоїнам. Пам'ятаєте, так? Пару сотень альткоїнів без топової десятки. Що вона тут нам показує?
Можливо, як минулого разу, це червона лінія, і цього разу буде вже оце розвернення. На що вказує 21 рік? Дивіться, було розвернення, індекс на базі CCI показав вихід з зеленої зони наверх. Що сталося і зараз? Повний цикл завершений. І альткоїни вже готові йти наверх. Індекс Фібоначчі з зеленої, швиденько він зайшов і вже доволі багато часу торгується в червоній зоні, з якої вже розпочався рух наверх. Гадаю, тут все зрозуміло. Ну а з індексом S&P 500 більше корелює, звісно, біткоін. Також тижневий графік і напрямок іде наверх. І також тут буде зміна тренду, але ми поки що очікуємо всі на, як минулого разу була перша фаза. Зараз ця перша фаза також завершена. І з зниженням минулого разу було більше. Все ж таки другу фазу. Другу фазу зростання очікує більшість криптоінвесторів і частина трейдерів. Хоча трейдерам неважливо, аби було тут більше рухів вверх-вниз. Хочу ще показати вам те, що зараз іде. Трошки тут бардак, але спробуємо розібратись. Дивіться, що я тут зробив. Я розтягнув сітку Фібоначчі з нижньої точки до верхньої, що у нас було цього місяця. Тобто, ну, фактично, це цей місяць. Пам'ятаєте, перший був рух в червону зону, далі повернувся на 61. Ну, це потужний знак на те, що корекція може бути і продовження зростання. Так воно і було. Курс досягає максимуму цього місяця. На цьому тижні була оця корекція, і просто подивіться, до яких вона дійшла відміток, до 50. Тобто це не зміна тренду, це в рамках корекції. Тобто я бачу, що, як і казав, ще продовження зростання. І Фібоначчі показує, що не було краху. Крах – це вже оці місця, тоді зміна тренду. Принаймні 78. А поки що ні, все норм. Вчора що було, це, ну, уберу сітку, так краще видно, правда? Ідея в мене була така, що до цього місця дійде курс, але трошки пізніше.
Ну, ставити плани, коли зміниться біткоін, це неправильно. Ми просто робимо спроби щось зрозуміти. І радіємо, коли це все збігається з нашими думками. Ось іще на що я б привернув увагу на цьому графіку. Подивіться, минулого місяця що було? Світлі, в індикаторі цьому моментом, світлі свічки зелені міняються на темні, а потім була ще світла. Тому зараз також світлі змінились на темні, рух вниз, в принципі, але ще може бути тут світла свічка. Подивимось. Або ще такий можливий варіант, повністю рух тут. Після чого тільки зростання, з можливим зниженням. Гадаю, по альткоїнам сьогодні моя думка вам зрозуміла. Якщо вам відео було корисним, поставте лайк, поділіться їм з друзями, підпишіться на мої нові відео. Анонсую з початку осені трошки зміну формату. Думаю, повернутись до того графіку, частіше писати відео, але вони будуть коротші, без моїх там роздумів на 20 хвилин. Можливо, якесь таке тривале відео буде раз на тиждень. Там. А так будемо швиденько. Скоріш за все, кожного дня. Продивились швидко, де, що, як, і йдемо далі. І на завершення, як завжди, наш з вами головний прогноз. Болотну федерацію буде знищено. Процес триває, там все палає, а Україна обов'язково переможе, це буде 25-й рік. В 25-му вже буде головування в Євросоюзі не мадярів, а поляків, і процес руху до Європи в Україні прискориться. І, можливо, 25-й рік буде і повноцінний вход в Євросоюз України, і рух до НАТО. Бо зараз Україна потрібна НАТО не менш, ніж НАТО потрібна Україні. А може і більше НАТО потребує таку саму сильну армію Європи, як українська. Ну, а поки ми ще не отримали всі гроші, які нам пообіцяли з заморожених активів РФ, дуже потрібно допомагати армії. А хто хоче задонатити не 100 гривень, а 100 тисяч, воєнні облігації. Цим самим ви і заробите, і зараз допомогу зробите більш потужні нашому ЗСУ. Подумайте, у кого є така можливість, купуйте ці воєнні облігації. Вони дуже-дуже допоможуть нам зараз. В п'ятницю якийсь навчальний ще контент. Дивіться, до речі, ті, що були, дуже вони корисні. Ковзні середні, Фібоначчі. Передивіться, хто ще не бачив. Ми продовжуємо вивчати дуже цікаву криптовалютну тему. З вами був Віктор. До зустрічі!